Вітаю всіх! Я хочу зробити такий момент, ну спробую. Коли стане менше обстрілів шахедами в Україні? Коли стане менше обстрілів шахедами в Україні? Я беру по місяцям на півроку десь. Беру. Коли стане менше, коли стане менше обстрілів шахедами по Україні? Коли? Беру по місяцям. Травень, липень, червень. Вибачайте, малий у бабусі, треба відповідати на дзвінки. І так, травень, червень, липень, серпень, вересень і жовтень. Дивіться. А що казати про обстріл шахедами? Картинку давайте дивитись. Я би сказала, що травень, червень, в липні вони вже будуть обмежені. Давайте дивимось липень. Дивлюсь. Ну, на липень щось. Четвірка мечів, як пауза. Так. Ну, тут якісь рішення будуть вже на липні. Мені випадає так. Давайте глянемо травень. Що, дивіться. Травень місяць. Вони ще будуть, все одно будуть. Червень що у нас? Робота П П О на червені йде. Розчарування, так. Але серпень, що на серпень? Вона жриця вже на серпень випадає. Ну, давайте так. Обмеження будуть. Все-таки в серпні. Все одно. Вересень. М. Знову таки прикордоння багато випадає. І якось, знаєте, ці шахеди мені як йдуть до останнього саме в прикордонних областях. Тут що у нас? Розчарування. Дивіться, що мені вам сказати? Дуже картинка така, не саме приємна і маніпуляції. Сімка мечів на дні колоди. Я хочу вам сказати таку річ. Ці шахеди будуть літати більше-менше до кінця майже війни. Десь більше, десь менше. Знову прикордонні області, знову воно буде зменшуватись, збільшуватись. Воно не буде в одному руслі. Але тенденція така, що вони йдуть до того, що це маніпуляції. Сімка мечів на дні колоди. Це важіль впливу такий. Ось так. Дійсно так? Дійсно так. Я зараз ще продивлюсь зупинка цього війни в активної фази. Коли може бути.